У горах на території Закарпаття справжнє природнє диво. Мова про праліси. Здебільшого у краї це буки, яких не торкалася рука людини. Вони формувалися століттями, і кожне дерево тут – живий свідок історії Карпат. Проте нині ці унікальні екосистеми потребують юридичного захисту. Через відсутність закріплених меж та проєктів землеустрою території залишаються фактично без нагляду.
Найдавнішими лісами України є праліси і квазіпраліси. Вони відрізняються тим, наскільки людська діяльність вплинула на їхнє існування. Найбільш сакральними з них можна вважати праліси, адже вони ніколи не знали жодного людського втручання. У законодавство нашої країни ці терміни було введено у дві тисячі сімнадцятому році. Там же було визначено, які існують шляхи охорони цих лісів. Встановлення меж пралісів в натурі дозволяє забезпечити їх належну охорону.
Мова про понад п'ятсот двадцять сім гектарів лісів. Це праліси Плайського, Нересницького, Турбатського та Лопухівського лісництв. У кожному їхня площа в середньому сягає сотні-півтори гектарів. Саме щодо них прокуратура звернулася до суду, аби зобов'язати державне підприємство «Ліси України» визначити межі цих природних об'єктів і забезпечити їхню охорону.
Тячівська окружна прокуратура звернулась до Закарпатського окружного адміністративного суду з позовними заявами про визнання протиправної бездіяльності державного підприємства «Ліси України» в особі філії «Карпатський лісовий офіс» та зобов'язання провести роботи із винесення на місцевості меж пралісових пам'яток природи місцевого значення. Йдеться про об'єкт землеустрою та закріплених меж унеможливлює належну охорону природних територій та створює ризики для збереження унікальних пралісових екосистем. Саме тому прокурори в суді вимагають визнати бездіяльність філії державного підприємства протиправною та зобов'язати провести роботи із винесення на місцевості меж пралісових пам'яток природи місцевого значення.
Без визначених меж будь-який контроль практично неможливий, адже люди, якщо підуть у ліс, мають зрозуміти, де саме починаються праліси. Крім того, перед пралісами має діяти певна охоронна зона, у якій теж забороняється вирубка та інша господарська діяльність. Тому прокуратура й вимагає юридичного закріплення статусу пралісів, аби уникнути ризиків. Адже праліси – це не лише гордість Карпат, а й наукова цінність світового масштабу. Їхній захист – це шанс зберегти частину первісної природи для майбутніх поколінь.